Ви батьки майбутніх першокласників? Тоді це відео для вас. Бажаєте, щоб ваша дитина із задоволенням відвідувала школу, здобувала якісну освіту? Тоді для вас гостинно відчиняє двері Харківський ліцей номер сто шістдесят сім, у якому панує комфортна атмосфера для розвитку та навчання дитини. Ваших дітей поведуть дорогами знань досвідчені, мудрі, талановиті, креативні вчителі початкових класів. Знайомтеся! Соловйова Олена Сергіївна, учитель початкових класів вищої категорії, за двадцять років роботи дала міцні знання своїм вихованцям. Белянська Наталія Миколаївна, учитель початкових класів, спеціаліст першої категорії, уже двадцять п'ять років вона відкриває дітям двері до країни знань. Бухарова Вікторія Володимирівна, учитель початкових класів, спеціаліст першої категорії, тридцять років присвятила улюбленій професії.
Навчання – це велика розумова праця. Разом ми перетворимо її на цікавий, веселий та захоплюючий дослідницький процес.
Кожна дитина – неповторна особистість. Для розкриття її здібностей ми використовуємо інноваційні форми та методи роботи.
Кожній дитині ми приділяємо максимум уваги, створюємо комфортне середовище та забезпечуємо при цьому якісне навчання.
Здобуваючи освіту в Харківському ліцеї номер сто шістдесят сім, ваша дитина стане успішною, творчою, ерудованою та все це з посмішкою на обличчі. З нетерпінням чекаємо на вас. До зустрічі!